Костянтин Жеваго, який у дві тисячі тринадцятому році займав сьоме місце в рейтингу найбагатших людей України зі статком один мільярд дев'ятсот двадцять мільйонів доларів, створив на Полтавщині патріотичний блок. До Полтавського патріотичного блоку, окрім самого олігарха, який балотується в нардепи по сто п'ятдесятому виборчому округу, увійшли ще сім мажоритарників, які претендують потрапити до Верховної Ради від Полтавщини. Під час прес-конференції Костянтин Жеваго сказав, цитата, «Ми плануємо виграти вибори у всіх восьми округах. Це буде перший в історії України полтавський блок у парламенті». Кінець цитати.
Сьогодні ми стали свідками того, що олігархи планують провести в Раду велику кількість людей. Вони назвали це навіть блоком, патріотичним блоком. Звичайно, сьогодні маніпулювати темою патріотизму будуть багато людей. Це і «Свобода», це і олігархи. І хочу сказати, що е, сьогодні виборці повинні бути е, досить обізнаними і, ну, і, і правильно це взагалі сприймати. Бо коли беруться люди, яких взагалі невідомі е, по районам області, по місту Полтава, то це вже про, багато про що говорить.
Навчені попередніми владами та виборами полтавці вже не вірять, що олігархи можуть просувати своїх людей до Верховної Ради, аби ті слугували інтересам народу, а не своїм власним.
Негативно, дуже негативно. Ну, діло в тому, що вони знають, на що це вони роблять. Вони бояться потеряти кормушку, так що чи загубити свою кормушку, як ото кажуть. А так когось своїх підсунуть.
Не должны они опять идти к верховной власти, к Верховной Раде. Должны идти новые наши, молодые, энергичные, с новым мышлением, должны быть порядочные по натуре, непредвзятые, не работать на свой, как говорится, бизнес.
Я это, <laughs> считаю, что каждый должен заниматься своим делом. Политики политикой, бизнесмены биз- бизнесом, а, а врачи лечить людей. А просто так пропихать по знакомству, то лучше просто им дать денег.
Коли олігархи, користуючись українцями, роблять шкоду українцям, то тоді нехай, а це не, неізбіжно, а як же? Без них теж не буде життя. Мабуть, так само, як без яду, без алкоголя, без наркоманії немає життя. Від негатив, без негативу теж немає життя. Головне, щоб його небагато було.
Мне кажется, за каждым олигархом стоит какая-то, ну, вооруженная группировка. Ну, по крайней мере, в России так. Как, как в Украине, я не знаю. Хотя прошл, прошлый, как уряд, да, если правильно сказать, то там точно была вооруженная группировка и донецких.
Ну, чтобы прикрыть.
Чтобы завуалировать как-то продвижение свое же. Ну, правильно? Чтобы не было настолько явно. Ну вот и все. Все просто. Схемы у них очень простые. <laughs> Все мы знаем.
Коментуючи електоральну ситуацію в країні, кандидат в народні депутати по виборчому округу номер сто п'ятдесят Костянтин Жеваго запевнив, що Полтавський патріотичний блок при голосуванні за політичні сили за партійними списками підтримує блок Петра Порошенка. На цьому підтримка президентського блоку закінчується.
Наш президент Петро Олексійович Порошенко має найвищий кредит довіри. І тому сьогодні дуже вигідно маніпулювати його ім'ям. І дивіться, коли говорять про те, що вони там під, когось там підтримують, але фактично, фактично вони створюють конкуренцію для провладних кандидатів.
Якщо Полтавський патріотичний блок дійсно підтримує блок Петра Порошенка та виступає за єдність, а не використовує ім'я гаранта Конституції як можливість заручитися підтримкою українців, говорить експерт аналітичного центру розвитку громадянського суспільства Діонісій Каплін, вони повинні зняти свої кандидатури з парламентських виборів.